Яєць купують у вас можна?
Давайте.
Давайте домашніх яєць мені. І це масло домашнє?
Український шеф-кухар Євген Клопотенко на центральному ринку у Чернігові куштує вершкове масло.
М.
Сметану взбиваю.
Так. Серйозно?
Серьезно.
Ну це, мабуть, десь годину.
Вручную.
Супер, давайте, все, мені вже хорошо.
Уже хорошо, да?
Таке воно справжнє.
До Чернігова відомий кулінар та ресторатор завітав, аби краще дізнатися про тутешні гастрономічні традиції і запозичити у своє меню характерні для Чернігівщини страви.
чотириста шістдесят. Дуже приємно, дякую вам дуже. Гарного вам дня. Так, а давайте ще. Добрий день. Сьогодні зранку ми були в прекрасному ресторані з моїм другом шефом. Їли такі вже сучасні українські страви. Зараз приїхали на ринок, дивимося ринок, куштуємо м'ясо, сало, купили дуже смачне сало. Е, ну і там, ну, пізнаємо просто гастрономію. Запечена, то таке таке ніжне, я не знаю, як це не роблять.
Пан Євген обійшов торгові ряди із продуктами. Господині розповіли про свої кулінарні секрети. Деякі з них займаються улюбленою справою понад тридцять років.
У меня печь, я все молоко, у меня шесть коровок. Держу с, с хозяином. М, Перерабляем все молоко и вожу на тв- творог, вожу на, на рынок.
На чернігівському ринку можна знайти навіть національні грузинські страви, сири сулугуні та домашні кисло-солодкі соуси. Тож і столичний гість не зміг пройти повз них.
Давайте мені е, е, соус.
Кислый будет.
Да, супер. Да, да, ідеально.
сто гривен.
сто гривень. Тримайте. Оп.
Дякую.
Дякую вам дуже.
Поки тривала екскурсія базаром, чимало бажаючих зібралося, аби зробити фото на згадку.
Давайте, давайте з вами, з вами. Ха. Дякую. Дякую, дуже приємно. Давайте з вами я зроблю.
Ну, сейчас поворот.
Отак.
Угу. О!
І ще разок. О, є.
Саме натуральні продукти – основа української кухні. Вже двадцять дві чернігівські страви внесли до переліку нематеріальної культурної спадщини.
Так, оп, оп, ходімте.
Завдяки ж Євгену Клопотенко виграно битву за український борщ, і він в списку ЮНЕСКО.
Давай.
Свою подорож Чернігівщиною кулінар розпочав у місті Носівка, де готував традиційну українську страву – гартаначку. Далі ж побував у Ніжині, селі Сиволош Плисківської громади та на Корюківщині.
Що я знайшов, встиг віднайти? <clears throat> Ну, це така бабка в Плісківській громаді, це млинці на крохмальному, на крохмалі без борошна, крохмаль робиться вручну, ну, і запікається в печі, це щось було геніальне. Смажені огірки з, з м'ясом, там ще є страва, коли береться кисляк, молоко, е- трішки цукру, і запікається в, а, і, і пшоно запікається в печі, і це стає такий якийсь новий кисломолочний продукт. Я ще знайшов жаренуха чи що, коли картоплю кладуть просто в піч на шість годин, дістають, а вона така аж червона. Мене просто, я не міг зрозуміти. Ну і, і там ще безліч всього в мене в списку. Це те, що я вже скуштував, але ще, ще, ну, ще треба, е, да, ще треба час.
У Чернігові ж після центрального ринку наступним маршрутом Клопотенка стала крафтова виноробня, після ж за планом приготування
Так, у нас там є, от бачите, така от тут продають вже там залізяче всяке таке. Ага.
У вудочка на рибалку.
унікальної страви пісний холодець з бобу разом із господинями Куликівської громади.
Ну там прям, прям.
Загалом усі візити шеф-кухаря спрямовані на популяризацію та збереження кулінарної української спадщини.